Віктор Боришкевич – відомий ніжинський лікар-травматолог, який походить зі знаної династії лікарів. 15 медиків з його родини врятували сотні людських життів. Та й він уже з перших хвилин війни був серед когорти відважних ніжинських медиків-рятівників, які проводили надскладні операції бійцям з важкими кульовими, вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями.
Я проснувся відразу, коли почався обстріл аеродрому, зібрався з дружиною, приїхали на роботу. І ми, в принципі, це був перший день, коли вже почали поступати поранені. Я чергував, і от за добу ми прийняли перших 10 поранених. Це були поранені, ну, різної ступені важкості, в основному легкі і середні, їх привозили з Конотопа і ближче, ближче, ближче. І почали вже ж привозити поряд з Ніжина і околиць Ніжина.
А поки, чаклуючи над операційним столом, лікар-травматолог витягував важких пацієнтів з того світу, рашисти нещадно скинули бомбу на його дім, на його сімейне гніздечко, яке будував власними руками, вкладаючи душу. Страшно навіть уявити, як воно піти на роботу рятувати життя, а повернутись і побачити, що від дому лишилася кільканадцятиметрова вирва і згарище. І найжахливіше, на момент вибуху у будинку залишалися діти. Слава Богу, що всі лишилися живі, але без госпіталізації не обійшлося.
Я тільки, <clears throat> коли сім'я вже ну, виписали і внучку, і дочок, евакували їх на Західну Україну, а потім за межами, бо їх там в Західній теж обстріляли під час евакуації, і їх забрали родичі в Німеччину.
Дуже важко починати все спочатку. Але Віктор Боришкевич не опустив руки, бо не мав на це ані часу, ані морального права. Адже важких пацієнтів везли без перестанку. І всі наші герої, яких треба рятувати. Ось так вдень рятуєш життя, а вночі розбираєш руїни власного дому.
Я розібрав все, що пошкоджено, тепер заливаємо фундамент. Життя починається на новому етапі. Так що, де?
Де берете сили? Поділіться.
В сім'ї. В сім'ї, да. Підтримуємо одне одного. Ну, плюс є таке слово «потрібно». Ну і треба ж доказати, що ми сильна нація.
Проводити операції одна складніша за іншу без перепочинку було важко. Не так фізично, як психологічно.
Невідомо було, ворог підходить ближче, чим це закінчиться і так далі. І люди також були перші поранені, перші дні поступали, люди психологічно були подавлені. Подавлені, розгублені, потім вже почали поступати такі більш, коли поступив спецназ і сказали, що зашивайте, ми зараз їм дамо.
Так що <clears throat> потім, ну, помінялось психологічний настрій поранених,
Мінно-вибухові травми – одні з найскладніших у медицині. Перед деякими такими пораненнями медики, на жаль, були безсилі.
тому що вони втратили дуже багато крові, вони втратили час, були частина травм були несумісні з життям. Так от привозять хворого з вогнепальним пораненням черепа, і в нього, вибачте, осколок зайшов в череп, пробив його наскрізь, розколовся, розлетівся на дрібні уламки. І от, ну, розумієте, ну, я 30 років працюю. Людина з такими травмами не виживає, але йому треба допомагати. Ну, психологічно важко.
Де тоді брали сили, медики й досі не розуміють.
А так, по-перше, треба робити. Ну і гарний колектив, підтримували одне одного. Коли перший раз, ну, перші дні і обстріл почався біля лікарні, і тут проходили по московській танки, і, ну, поховалися, але ми тут стоїмо, вже ж повинні надавати медичну допомогу, тим більше чекали масового поступлення поранених. І сховалися за стіни, але всі чекаємо поранених. Тут розділились на кожний стіл кілька людей, всі операційні бригади. Проходить танк, танк вистрілив, тут стріляють, все ж. А по ньому, по танку, в вікно не оприділиш, який він. <laughs> Наш чи російський. Ну, а треба бути на своєму посту і виконувати роботу.
Всі операції були складними, але траплялися особливо тяжкі випадки, коли медикам доводилось у прямому сенсі цього слова витягувати важко поранених пацієнтів з того світу.
На початку того, коли в районі Прилуцької був бій, і взірвалася машина з боєприпасами, і до мене поступив хворий із вогнепальним пораненням і гематомою черепа. То, в принципі, і треба було виконувати нейрохірургічну операцію, а нейрохірургів взяти було ніде. Ну, виконували ми із завідуючим. В принципі, хворий залишився живий, ходить, все. Да, хеппі-енд. Ну, це бувало не завжди. Бували мінно-взривна травма, коли привозять людину, він каже, збережіть ноги, а видно, що ніг немає. Ну, це важко.
Янголи війни або герої у білих халатах. Саме так вже охрестили медиків-рятівників, які під звуки вибухів та свист куль витягували з тенет смерті життя героїв.